Всім привіт-привіт! Ви на каналі Щастя за гроші, з вами Анна. Сьогодні зніму відео про розподіл коштів, ще нічого не рахувала.
Місяць у нас який? Грудень. Грудень. Тиждень перший до розподілу. Дуже зручно, що грудень починається з понеділка, це з 1 по 7, 12. Сума до розподілу зараз порахуємо разом.
Отже, у нас з вами 9220 гривень. Наразі є 9220 гривень будемо розподіляти. Мабуть, я думаю, ще почнемо з мого цього челенджу. Ну, він, звісно, не євровий, він гривневий. Я сюди збираю, в мене така окрема шкатулочка. Зараз я вам покажу в кадрі. Ось так вона виглядає. Тун-тун. Все сюди я збираю. Так, наразі у мене з дрібних є 30 гривень. Вибачте, штурхнула. 35, 40, 40 гривень у мене є. Це скільки там я можу замалювати 8 таких свинок, так? Замальовуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже такі вони яскраві, класні. Обожнюю. Все. З дрібними ми закінчили. Щодо поточних обов'язкових, то на цьому тижні ми вже були з чоловіком на базарчику. Наш конвертик продуктів залишиться пустим, тому що ми витратили просто все під нуль. На цей тиждень не лишається нічого, але є повний холодильник продуктів, тому так. На здоров'я я традиційно відкладаю 1000 гривень. Беремо 1000 гривень, відкладаємо.
Так, засовую. Вибачайте. Так, сьогодні число в нас перше 12 плюс 1000 гривень. У нас є наразі 5000. Зоо. Мій зоопарк, як завжди, вимагає корму. Ой, всього на світі. Так, перше 12 ми кладемо сюди 1000 гривень. В нас з вами буде 3,5 тисячі. Тисяча, ходи до мене. Так. Кладемо. Так, ми доклали 1000. По факту у нас там 3,5. Платежі і підписки. Йдемо далі. Так, платежі, підписки. Наразі тут 3,5. Ви пам'ятаєте, що ми збираємо на дрова. Перше 12 докладаємо 500 гривень, буде 4 тисячі. Беремо 500, кладемо. Не хочу зараз перераховувати, я думаю, наступного разу я вже перерахую все в конвертах, але там ніби все має бути впорядковано. Так, 500, 4 тисячі. Дописуємо. 4 тисячі по факту, доклали 500. Так, організація затишок. Йдемо сюди. Ага, тут я забирала 1000 гривень, лишилося лише 1000. Робила замовлення на Сінсей. Потім покажу, що замовила і як це взагалі прикрасило моє життя. Ідемо сюди. Перше 12. Докладаємо, я думаю, 500 гривень буде достатньо. 1500. Організації затишок по факту у нас там наразі 1500 і ми доклали 500. Книги, канцтовари. Наразі тут є 800. Знову докладаємо 200 гривень. Цього буде більше, ніж достатньо. Перше 12 докладаємо 200 гривень, вийде в нас 1000. Так, де там наші 200?
Ось такі вони красиві. Книги, канцтовари. По факту в нас вже 1000 гривень, тут доклали 200 гривень. Косметика 650 гривень. Ну що, ми, звісно, округлюємо це до 1000, я думаю. І кладемо сюди перше 12. Докладаємо 350 гривень, щоб отримати 1000 гривень. Так, 200 беремо, соточку беремо і 50. 1000 гривень. Мені здається, оці дві рубрики можна просто поміняти місцями. Вони якось, не знаю, поки що незручно. Транспорт. Транспорт докласти 100 гривень. Треба. Докладаємо. Перше 12. Я просто нікуди вже не вибираюся, бо наскільки, бачите, скільки в нас накопичилося. Плюс 100 гривень, що було 500. Я беру двадцятками якраз, тому що дуже зручно передавати за проїзд. Ви знаєте, в Одесі проїзд в маршрутці зараз 20 гривень, в електротранспорті 15. Ніякого сенсу чекати на електротранспорт я наразі не бачу. Транспорт у нас вже 500 гривень тут. І ми з вами доклали сотку. Є. Побутова хімія. Скільки в нас на балансі? 300 гривень. Сюди нічого так надзвичайного не будемо докладати. Я думаю, що 100 гривень з головою. 100 гривень. Взяли. Кладемо сюди. Ми маємо 400, доклали 100. Готово. З нашими обов'язковими витратами ми покінчили. Переходимо до розділу валютних інвестицій. Так, інвестиції, наші інвестиції. Що, давайте покладемо сюди 500 гривень. Бачите, вони у нас такі, скажімо, віртуальні гроші, які наразі є на карті. Закидати. Докладаємо 500 гривень. І буде в нас 5500. 5500 у нас буде на балансі, але з видимих грошей в нас буде тільки 500. Ви зрозуміли, сподіваюся, мої оці схеми. В нас 5500, доклали ми з вами 500. Екстрені витрати. Ідемо, дивимося, що в нас по екстрених витратах. Наразі тут 1700. Закрила. 1700. Тобто нам би, звісно, було б шикарно би докласти 300 гривень і мати 2000. Так?
200 беремо і 100 беремо. От. Маємо вже 1/5 нашого шляху до моїх омріяних 10 тисяч. У нас тут 2000 з'явилося, так, і ми доклали 300. Техніка, наш потенційний бойлер або мобільний телефон, знов закрила замість того, щоб відкрити. Скільки сюди, я думаю, 500 можемо покласти навіть. Поки що все йде дуже-дуже-дуже удачно. Плюс 500 і буде 1500 у нас. Так. От наші 500 наші гривень. Переходимо. Техніка в нас 1500 гривень. Ми з вами доклали 500. Шопінг. 1400 гривень у нас тут є. Докладаємо ми, звісно, заокруглити нам потрібно. Давайте докладемо ми 100 гривень. Перше 12 сьогодні. І буде в нас 1500. Так, це буде. На шопінгу у нас наразі по факту 1500 гривень. Ми з вами доклали 500. Дозвілля і кафе переходимо. Що у нас тут? 1500 гривень. Так, ну тут, звісно, 500 я знаю, мабуть, забагато. Давайте 200 покладемо. Буде 1700 гривень в нас. Так, є. По факту 1700, доклали 200. Подарунки і свята. Боже, що там стерчить так неохайно? Ага, подарунки і свята, я зрозуміла. Перше 12. Докладаємо сюди. Скільки? То давайте, мабуть, вже докладемо 500 гривень, бо скоро і Миколая, і Новий рік, і день народження чоловіка. Найби воно, знаєте, було на балансі побільше. 2500. Кладемо.
Ми доклали 500 гривень і отримали тут 2,5. Безкінечний резервний фонд. 1000 гривень в нас тут відкрито чи закрито? Відкрито. Так. Ну що, бачу, що рубрики майже скінчилися, а в нас є скільки ще тут? О, 4. Ладно, не будемо дуже розганятися, але думаю, що 1000 можна покласти сюди сьогодні. Це в нас буде, знаєте, на честь якогось свята. На честь того, що залишилося ще 3 п'ятисотки. Резервний фонд по факту 9000, ми доклали 1000. Зараз глянемо, що в нас там залишилося. Так, дивіться, 500 у нас тут є. Раз, два, 4, 5, 1500, 600, 700, 800, 900, 2370. Оці 370 ми кладемо в відпустку і релакс. Да? Страждає завжди, да, відпустка, наше невміння відпочивати. Що робити? Плюс 370. Треба працювати, бо в країні війна. Так, не розслабишся тут. 2140. 2140 у нас по факту є. Ми доклали 370. Так, і автомобіль, ремонт і будівництво. Я думаю, ви вже всі здогадалися, що ми зараз сюди і сюди покладемо по 1000 гривень. Переходимо. Так. Ми доклали 1000, 4, 800, а тут у нас було 5 500. 500, 500. Книги, косметика. Боже, хто знайшов помилку, пишіть в коментарях. Я не знаю, я ще той, звісно, цей, знаєте, бухгалтер. Гарного вечора. Все буде Україна. Тримайтеся, бережіть себе.